Скільки мільйонів «Динамо» та «Шахтар» втратили за ганебну гру у єврокубках? Суперечка Дніпра-1 із «Шахтарем». Верховний суд виніс рішення. Бенфіка творить історію, а головний герой – українець Трубін. Колишній тренер «Динамо» Йожеф Сабо жорстко розкритикував гравців команди. А також шанс для Зінченка, який іспанський клуб розглядає його на підписання в свою команду. В останні тижні літнього трансферного вікна спортивний директор Роми Фредерік Массара спробує заробити гроші для клубу, продавши гравців, яких він вважає зайвими, повідомляє Рома Прес. Римський клуб шукає нові команди для Артема Довбика, Стефана Ель-Шаараві та Томазо Бальданці. Цих трьох футболістів вважають такими, яких можна замінити. Вони всі були виставлені на трансфер. Римляни поки що не отримали переконливих пропозицій, але вони мають намір оцінити всі. Ціна поразки від Пафоса. Вперше за два десятиліття на груповій стадії Ліги чемпіонів не буде жодної української команди. Причина – безпорадний виліт «Динамо» вже в третьому раунді кваліфікації від кіпрського Пафоса. Замість камбеку сумарні 0-3 та виліт киян від дебютанта турніру. Втратили від цього не лише вболівальники. Сам клуб теж не дорахувався серйозних грошей, хоча й не таких, як відсоток від трансферу Забарного до ПСЖ, проте сума все одно відчутна. У разі перемоги над Пафосом «Динамо» мало б гарантувати мінімум 4 мільйони 290 тисяч євро. Ці кошти виплачуються тим командам, які програли у плей-офф і переходять до групового етапу Ліги Європи, де вже чекають нові призові. Саме цієї можливості кияни себе позбавили. Тепер шансів заробити бодай щось вони мають у Лізі Європи, але для цього треба подолати фінальний кваліфікаційний бар'єр – переможця пари Хамрун Макабі Тель-Авів. Зупинившись за крок від основного турніру, «Динамо» втратило щонайменше 19 мільйонів євро. Розподіл грошей тут виглядає так. Рівні частки для всіх учасників – 18 мільйонів 620 тисяч євро. За сам факт потрапляння до етапу ліги. Компонент цінності – мінімально ще 1 мільйон 280 тисяч, залежно від клубного рейтингу та частки від медіаправ. Призові за результат – 2 мільйони 100 тисяч за перемогу і 700 тисяч за нічию. Бонуси за підсумкове місце. Навіть остання позиція приносить 275 тисяч євро. Прогнозувати конкретні втрати від потенційних результатів «Динамо» в групі складно, але гарантований мінімум, який пройшов повз київський клуб, очевидний. У підсумку поразка від Пафоса коштувала «Динамо» щонайменше 4 мільйони 290 тисяч, а відсутність у групі Ліги чемпіонів ще близько 19 мільйонів гарантованих виплат. Втім, шанс частково компенсувати провал залишається, треба вийти до групового етапу Ліги Європи.
Колишній тренер «Динамо» Йожеф Сабо перед матчем з Макабі Тель-Авів у кваліфікації Ліги Європи поділився думкою про ситуацію в клубі. Це слабкий рівень футболістів. Так, можливо, у Шовковського немає того тренерського досвіду, щоб правильно готувати команду, але у нього і немає гравців високого рівня. Всі футболісти киян – це не рівень «Динамо». У команди зовсім немає руху. Дивлюся на деяких футболістів і думаю, як же ви в «Динамо» потрапили, сказав Сабо.
Скільки «Шахтар» втратив через виліт у Лігу конференцій? Порівняємо призові двох єврокубків. «Шахтар» так і не зумів реалізувати амбіційну ціль Сергія Палкіна, який перед стартом сезону мріяв про перемогу у Лізі Європи. Гірники не дійшли навіть до плей-офф кваліфікації, поступившись грекам у серії пенальті після двох нульових нічиїх. Донеччани вилетіли у Лігу конференцій, знову ж таки по пенальті від Панатінайкоса. Це не тільки серйозний удар по планах керівництва, а й також по гаманцю клубу. Давайте розберемось, наскільки суттєва різниця у грошах між Лігою Європи та Лігою конференцій, і що буде, якщо «Шахтар» не здолає ще й Сервет. Згідно з циркуляром УЄФА, за виліт в третьому раунді кваліфікації Ліги Європи донеччани отримують 550 тисяч євро. Якби гірники пройшли далі, але програли в плей-офф Самсунспору, то додаткових виплат за виліт не було б. Зате команда автоматично потрапила б в груповий етап Ліги конференцій із гарантованими 3 мільйонами 170 тисяч євро за участь. Різниця в тому, що у випадку поразки плей-офф Ліги конференцій клуб отримав би лише мінімальні гроші, тоді як у Ліги конференцій треба вигравати плей-офф, бо права на помилку вже немає. Якщо ж «Шахтар» поступиться Сервету, то отримає лише 750 тисяч євро і завершить виступи в Європі. Таким чином, мінімальна різниця між призовими після третього раунду складає 1 мільйон 870 тисяч євро. Бо у випадку проходу Панатінайкоса клуб гарантував би собі 3 мільйони 170 тисяч євро, а зараз має максимум 1 мільйон 300 тисяч. 550 за виліт із Ліги Європи плюс 750 тисяч євро за виліт з Ліги конференцій. На групових стадіях принцип розподілу призових одинаковий: фіксовані виплати за участь, бонуси за результат і так званий компонент цінності. Український голкіпер Анатолій Трубін став найкращим гравцем матчу Фенербахче Бенфіка за версією SofaScore. Він отримав оцінку 7,8, зробивши 6 сейвів, зокрема двічі врятував після ударів здалеку та ще двічі перехопив навіси суперника. Вперше в історії Бенфіка не пропустила жодного гола у стартових 5 матчах сезону. І в кожній із цих ігор на воротах стояв український голкіпер Анатолій Трубін. Друзі, якщо вам цікаво такі новини про футбол, підтримайте наш канал лайком і підпискою. Це дуже допоможе нашому розвитку і дозволить робити ще більше крутих відео. Колишній гравець Карпат Михайло Кополовець, який зараз працює скаутом клубу, поділився думками щодо своїх висловлювань, які стали популярними.
Прийшов час, і я побачив, що людям заходять такі фрази. Мені приємно, що вони подобаються. Багато моїх мемів, але, мабуть, саме фраза «таке чувство, що Бог нас наказує» так сильно і зайшла, бо дуже точно пасує до нашої сьогоднішньої реальності. Серйозно, літають ракети по мирних містах, постійний стрес, і ти думаєш, за що?
Іспанський Бетіс розглядає можливість підписання Олександра Зінченка з лондонського Арсенала. Українець може стати заміною для Рікардо Родрігеса, який близький до відходу з клубу. За інформацією видання, саме на Зінченка в Севільї хочуть зробити основну ставку. Додатковим фактором на користь трансферу є те, що контракт українця з канонірами завершується вже через рік. Це дозволяє Бетісу вести переговори на вигідних умовах. До того ж, Зінченко більше не входить у плани Мікеля Артети, що ще більше наближає його до можливого переходу. Повідомляється, що угода може відбутись вже найближчим часом. Нагадаємо, Зінченко приєднався до Арсенала влітку 2022 року з Манчестер Сіті за 35 мільйонів євро. Бетіс же завершив попередній сезон на шостій сходинці Ла Ліги, що гарантувало команді участь у Лізі Європи. Касаційний Верховний суд відмовив Дніпро-1 у задоволенні скарги на рішення на користь «Шахтаря» у справі про невиплату відсотків по трансферу Олександра Піхальонка. Ще у червні 2025 року дніпряни подали касацію на рішення Центрального апеляційного господарського суду, який підтримав позицію донеччан у справі про банкрутство Дніпра-1. Клуб із Дніпра намагався довести, що подібні суперечки між учасниками спортивних федерацій мають розглядатись в арбітражі, а не в адміністративному суді. Однак Верховний суд визнав ці аргументи безпідставними та залишив скаргу без задоволення. Це рішення остаточне і набирає чинності з моменту ухвалення. Тепер справа переходить на розгляд суду першої інстанції, який відкриє провадження про банкрутство Дніпра-1. Саме цього від самого початку домагався «Шахтар», вимагаючи виплати 480 тисяч доларів відсотків із суми переходу Піхальонка в «Динамо». Український захисник ПСЖ Ілля Забарний прокоментував свій дебют в паризькій команді в матчі Ліги 1 проти Нанта.
Це, безумовно, інший футбол, але мені сподобалося. Я обожнюю грати в командах, які володіють м'ячем. Я отримав величезне задоволення, я почувався досить добре. Вболівальники були поруч, і це дуже цінно. Вони не переставали співати. Ми відчували їхню підтримку протягом усього матчу. Я ще не так давно знайомий зі своїми новими одноклубниками, але це неймовірні гравці. Я дуже щасливий бути тут з командою, адже всі намагаються допомагати мені щодня, сказав Забарний.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the